Всім привіт! Я збираюсь. Вирішила трошки познімати. Роблю свій мейкап. Я, знаєте, кожен раз щось е, починаю, е, розповідаю, апдейт, потім знов зникаю. Тому, я думаю, вже взагалі не буду цього робити, бо в мене тільки виходять тоді відео апдейти. Буду просто жити так і знімати так, ніби ми і вчора бачились тут. І в мене був повноцінний влог тиждень назад. Я купила новий бронзер. Багама мама у мене був такий колись. Він непоганий, компактний, маленький. Зручно, що не займає багато косметички. Я не користуюсь багатьма засобами і не купую різні. А просто що було, у мене от є один бронзер, одна пудра, один консилер, один бі бі, все. Мені не треба різні варіанти. У мене один макіяж, який плюс-мінус трошки змінюється, там може бути більш насичений, а, трошки тіні. От я зараз дістала, знайшла у себе свою давню палетку, як ви бачите, я вдома. Подивіться, скільки тут різних кольорів. Ну, я тільки, як бачите, тільки деякі з них використовувала. Ось цей, ось цей, ось цей. Світлі, ну, такі кольори я не використовую, вони мені не особливо пасують. Якось була історія. Цей рік, коли я жила в Києві, я записалась на макіяж в салон, де я обслуговувалась. І мені зробили макіяж. Я взагалі не ходжу на макіяжі. Не знаю, в мене були фотосесії, але я собі робила, але я все рівно робила сама мейк свій, просто звичайний. Коротше, пішла я на макіяж. Зараз е, популярний макіяж — це такий макіяж під очі тут і губи отак от зверху. Коротше, зробили мені такий жах, що я в таксі все змивала, ну як коригувала. Е, може, що я просто не звикла, ще такий може бути момент. Я такий доволі в речах, які мені підходять і пасують, я консерватор. Я можу легше ставитися до змін, не знаю, там навіть до переїзду, якихось навіть більш глобальних, до змін в своїй голові. Але от якщо мені імпонує, от, наприклад, цей бі бі, я користуюсь Erborian вже дуже довгий час. Колись, коли я почула вперше про цей засіб, він був для мене тоді е, дуже дорогий. Мені здавалося, що це забагато за тон. З часом я стала заробляти більше, змогла його собі легко купити. І зараз я постійно ним користуюсь. Його, до речі, дуже надовго вистачає. Ось цієї великої е, туби вистачає мені на більше ніж три місяці, я думаю, я користуюсь ним кожен день. Ну, майже кожен день. І він дуже легкий і класний. Так от, я на тому макіяжі Можливо, не прийняла нове, можливо, була не готова, можливо, провтикала з тим, що мені треба було це обговорити заздалегідь. Ну, коротше, після того я ні разу на макіяжі не була, але, в принципі, в мене й немає такої якоїсь потреби. Я от просто дуже люблю, щоб це було швидко. Я зрозуміла, ще ж такий момент, от просто, можливо, ви те саме відчуваєте, і вам буде простіше далі з цим жити, бо я цей факт прийняла і все. Я не люблю те, як довго цей макіяж робиться. Е, я не можу сказати, що я прям нетерпляча, да, у мене були різні вже <laughs> переработки на це все. Я вмію там приймати різні стани людей. І взагалі в мене дуже багато було в стосунках, зокрема на те, щоб я допускала, що все йде так, як воно має йти, своїм чередом. Але я просто хочу, знаєте, щоб все було, ну, є такий момент, він <laughs> дуже смішний і забавний. Щоб все було так легенько, переключились там, сям. І от ми сидимо, і цей макіяж, ну, він триває уже, ну, якийсь там енну тридцяту хвилину. Я бачу, що виходить якась, ну, чепуха, я себе не впізнаю. Моя помічниця все це знімає просто для контенту, я плачу за цю послугу. Е, спойлер, за неї не заплатила. Вона мене знімає, і, ну, я, вона мене знає, і вона бачить просто по обличчю, що я злюча, мені піздець як не подобається. Просто моя помилка була в тому, що мені треба було, я дуже давно не була на макіяжах, мені треба було її вчасно зупинити і спитати, а що за хуйня? А я просто думаю, ну може так треба, да? От я типу довірилась людині, як буває до мене приходять люди, і вони не знають, як воно буде. І треба просто довіритися. Я думаю, хороший салон, нібито дівчинка толкова. Зараз щось вийде, зараз щось буде. Плюс я розумію, що я не проблемний клієнт на манікюрі, але піздець який проблемний в макіяжі, тому що мені неприємно, коли там сильно торкаються слизової, очей, починається просто якийсь піздець. І мій макіяж просто виходить максимально жахливим. Просто, просто якісь темні кола під очима, якесь воно все розтерте. А я ще там вимахувалась, бо мені некомфортно. Всі ці дівчинки теж, мабуть, було там не ок з моїми вибриками. Максимально е, дивна історія, але я все це швиденько в машині пофіксила, трохи поматюкалась і все вийшло красиво. Тому віднині, відтоді я продовжую робити макіяж собі сама. Простий, такий легенький. У мене завжди ось цей тон, пудра, бронзер, який ви побачили, ось цей, бо він манюній і він вміщається в маленьку косметичку. А я буває там, то ми їздимо на дачу, то ще кудись мені комфортно, щоб була маленька косметичка. Брови я фарбую, перманент в мене вже зійшов, можу підводити ось цим олівчиком.
Закріпляю гелем, роблю тоненьку стрілочку в міжвіки і, і вії профарбовую. Все. І так я виглядаю собою, бо коли мені зробити такий якийсь макіяж ексцентричний, я себе не зовсім впізнаю. Хоча він теж має місце, я на днях робила собі макіяж, тестую, тестую перед іншими образами, які в мене незабаром будуть, з оцим а, жовтим, з такими кольорами, то ще непогано. Але знову ж таки, я сама собі швиденько зроблю, просто жовтим. І ми розійдемося, це займе мене десять-п'ятнадцять хвилин. Мій макіяж займає, ну, максимум десять хвилин, це коли я слухаю якийсь трек і ще кайфую, то може навіть менше. У мене займає шість хвилин <laughs> миття голови, довше мене займає сушка, але я і то через те, що я люблю, щоб воно мені відчувало, що все, все легко, я зроб-, роблю завжди як. Я ставлю все решту, там, поснідати, намазатися кремом, зібрати речі, там, що я буду вдягати, можливо, ще щось зробити в телефоні, коли я вже помила голову. І значна частина вологи висихає за цей період, тобто я не стою з феном, я цього не люблю. І у мене всі там запитують, як довго ти робиш укладку свою фірму. Сьогодні вона вже трошки розпалась, бо я не прям так вчора старалась, і вологість в квартирі, душ. Моя укладка займає п'ятнадцять хвилин, це максимум. Це теж я стараюсь. Я можу навіть за десять встигнути її зробити, хоча в мене багато волосся. Я просто, звичайно, вже призвичаїлась, і я роблю її на майже сухе волосся. Тобто я ходжу, їм, все роблю, трошки підсушую, коли в мене там є хвилинка. Знову повертаюся і потім досушую. Якщо б я зранку з душу і висушувала весь час голову, звичайно, це було б сорок хвилин з укладкою, там, з висушуванням, з якимось ці глибокі зони. У мене багато волосся, воно б так дуже довго сохло, я би просто здуріла. Я таке не люблю. Тому я для себе люблю, щоб воно ось так... Я не знаю, до речі, отакий цікавий момент. Я зараз собі відчуваю дуже багато водолійських енергій. От Уран, близнюки, водолій, хоча у мене абсолютно інакші знаки. І, звичайно, вони є там в карті, можливо, якісь транзити, якщо взяти астрологічно, я не знаю. Бо в матриці, звичайно, у мене є теж ці архетипи такого плану, високопорядкові, які люблять нове, які інше бачення мають, двадцять перший, двадцять другий. Але щоб я їх так відчувала раніше, ні. Зараз я от дуже інакше ставлюся до і до матеріального, і до лайфстайлу, і до того, і до проблем, і до буденних речей, і до ось такого там таймінгу. Хочеться все якось спростити. Да? У мене немає косметики якоїсь там, я... Ну, мені це не, не, не треба. Мені хочеться, щоб було просто легко, весело, органічно. І це наклалось на все, на стосунки, на дружбу.
на роботу. При тому, що, звичайно, мені потрібна і глибина в цьому всьому. Тобто це не про поверхневість, це про якийсь такий симбіоз глибини, суті, але легкості. Знімала я, до речі, на таку штуку, дуже рекомендую вам її придбати, я думаю, ви бачили вже у багатьох. Вона є на Аліекспресі, не повторюйте мої помилки купувати її там в Києві за три дорого, ну просто мені вона тоді треба було терміново. Я віддала їй окремий чохол, приліпила, не знімаю і просто вдягаю чохол, коли мені треба його так закріпити. І це набагато простіше, ніж там штатив і ось це все. Ти прямо перед очима в дзеркалі ставиш і набагато краще виглядаєш через. Ось я доробила свій макіяж, легенька стрілочка, вії, по контуру легенько олівець, бальзам для губ і готово. Мені так реально подобається найбільше. І важливий момент про той макіяж, я не договорила, що я бронювала, щоб це був ця паралельна послуга, укладка і макіяж. А мені чомусь, ну, чи то вона не встигла приїхати, чи що, зробили послідовно, і виходить, що ти вже сидиш годину там на укладці, годину ще на макіяжі. Ну, я таке не люблю, мені реально це було напряжно, і ще й воно все йде якось, я тепер буду все в два рази там точніше проговорювати, буду уточняти, де мій спеціаліст. Я бачила, що щось просто відбувається, щось не ок, і думаю, ладно, нехай буде, вже як буде, що я зроблю, якусь сіяти паніку, і мені і так роблять укладку. І я про це подумала, і про всяк випадок в мене була з собою моя косметичка, я трошки зробила так, як я хотіла. Фотосесія все рівно була гарна, ви її бачили, вона давня, в червоному боді, там були дуже красиві фотки все рівно.
Продемонструю вам красиві коробочки і баночки. Це бренд Sensilis, він іспанський бренд, і він презентував мені два продукти. Ми підібрали їх з моєю подругою косметологом. Мені якраз треба був крем більш такий зволож... сильніший, зволожуючий тут з кофеїном і гіалуроновою кислотою, і сироватку з вітаміном С. Дуже хороший ось цей крем, я декілька днів вже ним користуюсь. Справді, коли наносиш на очі, от є відчуття, що в тебе буде зараз хороше, таке класне зволоження. Я раніше не відрізняла сильно в кремах якісь різниці, але тепер чим старше стаєш до тридцяти, тим різниця помітніша. Така манюня, але я на руці спробувала, думаю, буде дуже хороша сироватка. Ще спробую її, але ось подруга моя косметолог сказала, що це дуже хороший бренд, особливо для чутливої шкіри.
Як в старі добрі часи на тому ж місці. Е, чесно, навіть смішно називати цей, це відео апдейт, бо в мене вже можна було все, там одні апдейти будуть, бо я так заходжу. Але насправді я думаю, що А зараз я буду знімати YouTube частіше, тому що в моєму житті багато чого змінюється, будуть цікаві процеси, період. І буде хотітися ділитися об'ємніше, говорити довше, а це можливо тільки на YouTube. Плюс, зокрема, я знімаю це зараз, тому що з'являються якісь нові правила в Інстаграмі, я думаю, може ви бачили, про те, що треба менше сторіс, більше рілсів. Я якось поки що до цього не звикла, не знаю, як це все переналаштувати. Тому я зараз більше в telegram-каналі, підписуйтесь на нього, в описі залишу посилання і тут. Ну і плюс, звичайно, ось ця картинка. Я сама, коли дивлюсь а, влоги, розумію, що я теж люблю їх створювати для вас, і ви їх любили. Тому, тому зараз я тут, і далі буде теж дуже багато всього. Вирішила знімати в основному на iPhone, незважаючи на те, що в мене є камера, хто не знав, у мене є класна камера. Вона вже старенька виходить, але бо були нові моделі Canon G сім ікс. Це дуже популярна камера для блогерів. Вона от з таким віконечком зверху, але я розумію, що це напряжно. Якщо ви, наприклад, дивитесь це відео і ви хочете знімати якийсь контент для свого бізнесу, для свого особистого бренду, чимось ділитися. Але у вас немає камери, через те ви, ну, відмовляєтесь від цієї ідеї, я тут стану поки що, як Анжелочка. Як стане десь така краса ззаду, вона скаже, що не такі поки пейзажі, но wait for it. Якщо ви відмовляєтесь від своєї ідеї щось знімати, через те, що у вас немає камери, я вам чесно кажу, як людина з досвідом, краще купіть зараз собі хороший айфон, якщо у вас стоїть вибір, і знімайте на нього, звикніть знімати, звикніть говорі, говорить, а потім докупите собі камеру, якщо вам взагалі треба буде. А там подивитесь і, можливо, купите собі якусь іншу камеру, там, для статичної, наприклад, зйомки, ще якусь іншу техніку. Не зациклюйте зараз на цьому, тому що в мене є камера, але я розумію, що мені її зараз з собою носити. У мене не вистачить ентузіазму, як раніше. Да? Це у, у, ускладнить процес. Скоріше я, за все, я взагалі нічого не зніму. Я даю собі дозвіл на те, що я якісь, можливо, е- кадри буду знімати на камеру, якщо захочеться, але основа буде тут, і телефон завжди зі мною, він класно знімає, і теж хороша картинка, і головне буде емоція, ось ця легкість, відчуття, передача інформації, яка мені треба, і класно самим е, моїм глядачам. Тому вирішила, що поки що буду знімати так, це реально набагато простіше, а це те, чого я зараз найбільше хочу. Плюс дуже багато всього в моменті. Якщо я буду зациклюватись на тому, у мене таке було певний період, і в цьому теж є свій кайф, тому що ти класно щось знімаєш, дуже естетичне, якісне. Зараз трошки інше вже життя, багато відбувається різних І робота, і особисте життя, і хочеться щось в інстаграмі запостити, і придумати якусь ідею рілса, який залучить нову аудиторію, і просвітлення щодо якогось проєкту. Коротше, дуже багато всього. І у мене немає ресурсу на те, щоб робити це так ахуєнно, ідеально, там класний, класно зняти на ту саму камеру. Я тоді просто реально нічого не зроблю. Я розумію, що мені треба робити так, тому що я не, не передам все те, що відбувається, якщо буду старатися нам, намагатися зробити це прям просто кіно красиво і класно. От просто, якщо у вас таке саме, поставте собі питання, яке я собі поставила, щоб продовжувати. Я хочу це робити для того, щоб це було красиво, класно. Да, цей момент супер і для мене важливий, ви так само це знаєте. Чи я хочу це робити, щоб отримати задоволення, ділитися з людьми, і щоб вони, щоб ми були in touch, тому що ми постійно втрачаємо якби цей зв'язок, тому що YouTube, він нам його сильно е, скріпляє, дає ось цю можливість бути ближче, як виявилось, що я теж недооцінювала, тому що навіть на моєму найбільшому проєкті дослідниці потенціалу дві дослідниці з минулого потоку прийшли до мене через YouTube, через відео про ремонт. Come on! Тому YouTube встановлює близькість, він пояснює більше, він дає об'єм інформації. Не всі читачі сюди будуть переходити, це однозначно, але люди, які тут давно, або які з тобою вибирають бути ближче, вони тут отримують цей об'єм. Тому я зрозуміла, що для мене ось це друге важливіше все-таки, пріоритизованіше, ніж зробити одне красивезне, класне в рік. Я сама, кого я люблю, читаю і знаю, я готова дивитися частіше, бо я цих людей хочу бачити біля себе, вони мене надихають, вони мене розвивають, у мене піднімається настрій. От. Тому я відповіла собі, схералі тоді я це не роблю.
Майже два місяці у рамках підготовки до мого нового навчання я присвятила відновленню тіла й постави. Інтуїтивно спершу я вирішила приділити цьому час, змінивши тренування. Потім я вирішила спробувати божественне вирівнювання з подібним запитом. А потім в метасеансі зовсім нібито іншим запитом, з яким я туди прийшла, бонусом ми зі спеціалістом знайшли причини стосовно хребта і тазу. У цей час мені захотілося також піти на масаж, не легенький релакс, а звичайний, хороший, активний масаж. Тіло перезбиралося, оновлювалося. Коли я підловила це відчуття, яке мені вже знайоме, я зрозуміла, Що інтуїтивно прийшла до зцілення цього питання з різних трьох планів. З фізичного, інші тренування, з ментального, де я пішла в метасеанс з турбуючим побутовим запитом, і ми прийшли до програми, яка стосувалася опорно-рухового апарату, і з енергетичного божественного вирівнювання, ну і, звичайно, кундаліні, яка вже завжди зі мною. Тому я дозволяла собі багато відпочивати, просто проживати реальне життя, не торкаючися ніяких глибинних тем, адже я і так була доволі сильно занурена у своє зцілення і підготовку. Тому найкращим відпочинком для мене було просто кава разом, прогулянки разом, час з друзями. Звичайно, в підготовку входили не тільки ці питання, а й фактичні покупки, які мені треба було а, добрати в свій гардероб. Мені не вистачало деяких речей, і тому я дещо оновила, щоб коли я поїду на своє навчання, мені було чому там проходити всі ці сесії, було комфортно, естетично, кайфово рухатися і тематично, тому що справді цей одяг, він хочеться зробити його сакральним, інакшим. Я не бачу і не уявляю свою практику просто в якихось звичайних буденних своїх речах. Я хочу, щоб це було окреме, окрема процесія, тому так. Звичайно, доводилось іноді відчувати себе не зовсім класно, але все так само мене витягували прогулянки, просто час удвох з моїм коханим, наш пес, інші песики, які з'являлися навколо нас, така проста життєва турбота і взаємодія з друзями. Новий experience також прийшов до мене через метасеанс. Прийшовши туди зі своїм запитом, ми зі спеціалістом дійшли до глибини і зрозуміли, що все це було про інтеграцію легкості, безтурботності, розслабленості, довіри і балансу. Тому ми прекрасно провели час вже з тепер друзями, не просто знайомими, адже такі прості нібито речі і паралельно глибокі розмови, якраз вони стають підґрунтям для істинної близькості. І ось це відчуття просто відпочинку, просто часу з друзями, караоке, сміху, розмов, вони були для мене також в цей час цілющі. Хто знає, як працює метасеанс, знає, що дуже часто запит, з яким ви приходите, він не зовсім відповідає тому, до чого ви дійдете. Тобто буде якась схожа ситуація, а далі буде багато різного. І так, я прийшла до одного із питань, Інтеграції частини легкості, безтурботності, дитячості, простоти. В принципі, ця частина для мене не нова і там не десь далеко забута. Я живу так, але раз це пройшло, значить це можна ще більше підсилити. І зазвичай від метасеансу ми отримуємо дуже швидке підтвердження в реальності того, що ми навчилися бачити те чи інше і себе по-іншому. І у нас формується якась інша реальність. Або ми формуємо її діями, і дії нам дуже органічно здійснити. Так, в моєму випадку, так як ми дійшли до цієї легкості, балансу, легкої, безтурботної комунікації, бо в мене дуже багато глибокої роботи, таких філософських тем, і в стосунках ми це піднімаємо, і робота в мене така, і з клієнтами я так говорю, і всередині себе дуже багато чого осмисляю. Мені хочеться просто, знаєте, кайфанути, погуляти, розслабитись і насолодитися просто таким життєвим спілкуванням з людьми, з ким ти in touch і з ким у вас match. І от реально в неділю я розумію, що я не готова витрачати там час на щось, що я не хочу, я не готова взаємодіяти з людьми, з якими можна зустрітися, з якими нормально. Я хочу провести і відчути те, що ми і знайшли, да, сенси в метасеансі, відчути це, прожити в реальному житті з людьми, з якими я це відчуваю. І справді, здавалось би, банальні речі, вони нам зрозумілі, але ми іноді через наше життя, через програми, через пріоритети, по яким ми живемо, ми можемо втрачати якісь частини себе, втрачати якийсь lifestyle і, перш за все, ще дуже в маленькому віці, вирішуючи, що це не зовсім актуально, щось для нас не потрібне, не сприяє виживанню. І повертаючи це назад, уже інтегруючи в реальне життя в дорослому віці, ми можемо проживати зовсім інше життя. Просто тому, що ми хочемо новий experience, просто тому, що програма, якою ми жили тривалий час, себе вичерпала, просто тому, що ми вже дуже добре навчилися жити так, і тепер у нас є прагнення навчитися жити інакше. І в моєму житті я бачу і ось це ці вихідні, зокрема, може бути таке іноді, що реальність ніби прям сама без твоїх дій змінюється, а в моєму випадку я стала сама ініціатором взаємодії і вирішила, що я би хотіла, щоб ми так провели час, і дуже органічно це пішло, і ми насолоджувалися і глибокою розмовою, і простою, і сміялися, і е, співала. Тобто це було так безтурботно, як дуже колись давно в моєму житті, в якомусь підлітковому віці, тому що ці частинки у мене завжди були, але вони не могли бути настільки розвинені, тому що пріоритет стояв на зовсім інших тривалий час, і вже зараз, коли в двадцять, майже двадцять сім, я повернулася їх забрати, і тепер можу жити більш збалансоване, гармонійне і цілісне життя. Я дуже часто зараз рекомендую саме такий підхід до себе. Якщо ви вмієте реф-, рефлексувати, якщо ви в контакті з собою можете пояснити, що у вас за відчуття, яка ситуація, і спостерігаєте за нею, і можете побачити, що яка ситуація в вашому житті повторюється, наприклад, який у вас емоційний на це внутрішній посил іде, навіть якщо ви тримаєте класне обличчя, це не значить, що вашій внутрішній дитині не боляче. І якщо ви можете це відслідкувати, ви можете йти в метасеанс. Я була у Віки останні рази, м, я можу її сміливо рекомендувати, тому залишу посилання на її сторінку і telegram в описі. Користуйтесь і збирайте свої частинки, які вам тепер актуальні. Дякую вам за перегляд цього відео, на цьому будемо завершувати. Напишіть, який би ви формат хотіли бачити. Я думаю, ви хотіли би бачити такий ще формат розмовний, да? Його давно не було, і я, в принципі, готова його теж втілювати. Он навіть запаслась такою технікою, сподіваюся, вона працює. Напишіть, як вам відчувається такий формат, е, що би ви хотіли бачити, да? Такі розмовні відео, можливо, можливо, більше влоги, можливо, якусь конкретну тему, можливо, якісь к'ю енд ей, якісь конкретні запитання. Е, буду рада вашому фідбеку, для мене це важливо, так як я повертаюся на YouTube, ви знаєте, це процес, е, дуже специфічний по відчуттям і дуже енергоємний по, по вкладу в саме відео. Це не сторіс, це не п'ятнадцять секунд, це набагато більше твого вкладу, але це і зовсім інші відчуття, з чого я і почала в цьому відео. Зустрінемось зовсім скоро, гарного вам дня, па-па!